Тим часом Франківщина відзначає свято апостолів Петра та Павла. Більше подробиць у нашого стрингера Олени Козаченко просто зараз. Olena.
Доброго дня, колеги. Зараз я знаходжуся у селі П'ядики Коломийського району Івано-Франківщини. Тут відбувається фест з нагоди нинішнього великого християнського свята в честь апостолів Петра і Павла. Організаторами фесту є громадська організація «Молодь за власне майбутнє». Цікаво те, що членами цієї організації люди, які перебували на Майдані у Києві у кривавий час. Зараз нинішня мета їхня – це зробити Європу в Україні, і вони закликають починати з себе. Власне, я пропоную дізнатися більш детальніше про цей фест у організатора та керівника цієї організації Ігоря Андріяша. Будь ласка, розкажіть, які програми сюди приїхало і яка головна мета його?
Ну, приїхало багато людей, понад 300, якщо ми бачимо зараз на майданчику. Мета те, щоб об'єднати молодь навколо єдиної мети, щоб цю Європу все ж таки створити в нас. Члени нашої організації неодноразово були в Європі, працювали в Європі, і ми вирішили спільно своїми силами зорганізуватися і зробити свято спочатку. Відповідно, ми залучаємо цю молодь до роботи.
Розкажіть, які сьогодні заходи відбулися і будуть відбуватися?
Сьогодні зранку почалися ігри для молодших, для дітей. Були конкурси для них. Вони
Ясно. Добре, хочу нагадати, що завершиться цей фест сьогодні вечорницями в українському стилі. Колеги.
Дуже дякуємо. Це було включення з Івано-Франківську, де відзначають свято Петра та Павла.